І так, усім привіт! Як ви бачили, у мене недавно виходило відео, де я виставляв, яка в мене Opel Astra десятого року. І там, можливо, вона комусь не підійшла по бюджету, хоча там зараз вона якби їде люди, але це все таке. Коли їдуть без задатка, це не дуже серйозно, самі розумієте, але все-таки інтерес є, але багато хто казав, от би була дешевша. Будь ласка, є у нас тепер для вас дешевша Astra. Правда, вона не така по комплектації, звичайно, і трошечки не такий рік. Але ж е, сильно ролі не, не грає. І тим більше я поставив їх дві тут для зрівняння, щоб ви побачили, як вони виглядають дві. Зараз ми їх зрівняємо заодно сто одинадцяту комплектацію і, звичайно. Ну, давайте поїхали, розкажу вам щось по цій машині. Це, звичайно, у нас також один і шість ем пі ай, атмосферний бензиновий двигун. Вона у нас гарненька, чорна на дисках. Ціна у нас на неї п'ять тисяч вісімсот доларів. Це ви бачите номер мій знизу і мого тата зверху. Дев'ятий рік, і тут у нас більший пробіг двісті двадцять чотири тисячі. Давайте ж ми з вами її зараз пройдемось по колу, оглянемо, подивитись. Мене просили повільніше ну, показувати. Хоча, е, типу, можливо, не всім це буде цікаво, як отак повільно хожу біля авто, але давайте разом оцінимо стан. Бачите, оригінальні рамочки, Opel, десь видно ось, де вона продавалась. Так, фаркопчик. Задніх парктроників немає, ну, реально гарні диски, дивіться, яка резина у нас. До речі, щоб ви розуміли, е, ніколи ніякі маніпуляції з резиною я не проводжу. Тобто я ні в одному ще в авто за останніх, напевно, два роки не знімав колеса і не замінював резину. Не було такого. От як на якій мені резині приїжджає, на такі я і продаю. Цим я хочу вам довести, що я е, просто посередник між Європою і вами. Я приганяю авто, максимум, що я роблю, це детейлінг, підготовку. Якщо потрібно, я роблю якісь технічні, там, щось замінити, ну, це ж машини не нові, всяке буває. Але в основному я просто як приганяю, так і продаю. Того давайте разом оцінюємо, що я пригнав. Так, давайте перейдемо до салону. Дивіться, який у нас чистий, гарний задній ряд. Така шторочка ще є оригінальна. Ззаді, бачите, коврик такий. Йдемо спереді по комплектації. У нас є датчик світла, датчик дощу. Ну, мультируль я, якщо чесно кажучи, не бачив без мультируля, того не буду це робити якоюсь сенсацією. Ну, бачите, у нас панелька не космо, є центральний підлокітник. Типу, вона непогана комплектація, двісті двадцять чотири пробігу. Ну, на ній сто сімдесят. Можете собі хочете з меншим купіть, не хочете переплачувати, купіть з більшим. Є в нас тепер на вибір. Чому дві Астри, чому не Рено? Астри також доволі люди люблять, доволі ходовий товар. За свої кошти це непогані автівки. Того і є вони у нас тепер.
Зараз ми з вами зробимо тест-драйв, але перед цим давайте ж порівняємо, яка різниця між десятою, десятим роком і сто одинадцятою комплектацією, тому що, хто не знав, сто одинадцята комплектація випускалась тільки в десятому році. Тобто, це, якщо ви бачите сто одинадцята, це більш за все десятий рік. Ну, наскільки я це, це вже все знаю, наскільки я розібрався в цих опелях. А ще в нас десятий рік це Ford Focus, який ви можете отримати будь-хто за двісті гривень. Все, що треба зробити, це по ссылці на Монобанк скинути двісті гривень, вказати свій номер телефону обов'язково. І як зараз у нас там сто п'ятнадцять тисяч на банці, ще виходить вісімдесят п'ять тисяч, правильно? Так. І, в, і ми проводимо розіграш. І хтось реально отримає цю машинку за двісті гривень. Це один і шість дизельний Ford Focus десятого року. Я його реально розіграю в прямому ефірі. Підмутити не можна, бо багато так думає, тому що робимо все відкрито через Монобанк. Так. Поїхали тепер їх рівняти. Ну, по-перше, коли ви бачите диски такого кольору, це означає, що це саме ця комплектація, тому що саме в цьому році всі комплектації вони робили такі темніші диски. І, ну, і машинка виглядає престижніше. Можливо, не всім, але мені реально, от дивлюсь на дві, ця престижніше виглядає. Далі, ну, хроми. Це таке, само собою. Е, ще в них мають відрізнятися бокові зеркала. Бачите, яка, яке тут, яке тут. Хоча, так. Хоча прям як такої різниці я не бачу насправді. Але я знаю, що вони мають відрізнятися. Можливо, я вже... Можливо, це тільки на зефірах, чи, чи є якась різниця. Добре, не буду умнічати. Те, чого не знаю. Ну, тут просто от, тут, бачите, лінзована оптика. До речі, тут рідне лобове у нас, дивіться. Десяточка. А тут, до речі, цікаво, чи поки вже тут. І тут рідне, дивіться, дві автівки з рідними лобовими навіть ще. Капсули часу. Оця у нас, до речі, покажу, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, шість чотириста ціна на неї. Трошки, трошки дорожче, ну але сто сімдесят пробігу. І трошечки, можливо, цікавіша комплектація, тому що там гладка панель, сто одинадцята комплектація. Ну, в основному їх, наскільки я знаю, від, відрізняють по кольору дисків. Там ще є низка факторів, але давайте про цю машинку вже є огляд, давайте ще от про цю. Подивимося, до речі, покажу вам її він-код. Можливо, хтось не вірить в правдивість пробігу, можете провіряти. Пробіг це оригінальний, я прям можу це гарантувати. Так, що приїхали. Давайте виїдемо навіть на дорогу, не буду по майданчику вас, вже надоїв той самий маршрут по колу їжджу на, на того, того літака. Давайте проїдемося нормально, зробимо нормальний людський тест-драйв.
Куда виїхало? Прямо переді мною, нічого страшного. Я не люблю за дорогою, коли хтось їде і агресивнічає, і я стараюсь ніколи не проявляти агресію, тому що, ну, це ж просто, звичайно, ну, просто їдеш по дорозі. Що, ну, не можна. Я, я і сам можу десь там перед кимось, можливо, колись вилетіти. Того ніколи не агресую і думаю, що це збереже нерви, а нерви — це ж здоров'я. Так. Підвіска робить класно, кондиціонер я запустив, також працює, тому що на цьому авто кондиціонер я дозаправляв. Буває, деколи не знаю, але тут я, він дув прям максимально мало, мені прийшлося його дозаправити. Ну, авто їде класно, реально. Ну, не знаю, ну, нема що погано сказати, ну, не, не можу сказати, що там щось стукає, бо навіть якби тут щось і стукало, я б, звичайно, це там замінив. Того, ну, реально їде хорошо машинка, ми ж її провіряли перед тим, як купити. Розганяється гарно, ніякі помилки не горять. двісті двадцять чотири пробігу у нас. Ну, я вже казав, що мені Опеля в їзді не прям вау, і ці мотори я не люблю, тому що, хоча всі їх люблять, один я, напевно, не люблю, тому що вони не подобаються мені, як вони їдуть. Мені той ка дев'ять ка набагато динамічніший, типу, набагато цікавіший, але в нас передачки переключаються рівненько всі, плавненько, ніякі, ні, ніяких питань нема. Тобто куліса, підвіска, машина сама збита, не роздовбана, як то буває. Ну, будь ласка, проїжджай. Як то бувають, а реально в такому гідному, гарному стані. Так, ми зараз тут маємо повернути. Поворотник. А тут, до речі, хто їздив на бі ем ве і на Опелях, той знає, на Опелях е, схожа, схожий принцип роботи по поворотників, як на бі ем ве. Ну, ось така у нас машинка. І що саме головне, хто дивився вчорашнє наше відео, ми можемо вам доставити її в будь-яку точку України. Звичайно, бажано <laughs> чим поближче, це і вам буде дешевше, і мені ближче. Але ж, якщо вам треба, ми її доставимо куди треба, і навіть під вас, як я вже казав в одному відео, можемо обслужити машинку. Тобто ви можете купити обслужене авто, і воно приїде вам прямо під домівку, як вчора я там привозив людині прямо під дім. Ну, ось кондиціонер працює. У нас є, до речі, автозатемнення. Давайте я вам ще багажничок покажу, багажник ще не показав. Ключики, до речі, не знаю, скільки кількість ключиків. Я це також, хто буде до мене дзвонити, я вже більш за все уточню це. Так. Багажник я вам не показував, він величезний. Так, запаска чи є, дивіться, навіть чесно, сам ще не знаю. Зараз перша, да, є запаска, бачу. А, весь комплект є. Дивіться, запасочка яка.
Ось такі машинка, ось така машинка мені приїхала буквально ось нещодавно. Приїхала вона мені, до речі, в парі. Там Гольфік шостий в хе-, в універсалі. Але там він, там є що з ним поробити. А цього зразу виставляю. Завіз на детелінг мийку, підготовку і зразу виставляю вам. Тобто ціна п'ять вісімсот, один і шість бензин, дев'ятий рік, рідне лобове, реально гарний стан. Е, будь ласка, готова до, до покупки вами. Ну і не забувайте за нашу другу Астру. Вона десятого року, вона один і шість бензин і вона в комплектації сто одинадцять. Також у нас є, е, Astra J ще, один і сім дизель одинадцятого року, вона, якщо я не помиляюсь, з комбінованим салоном, її ціна сім сімсот. Е, також не забувайте, у нас є Ford Fo-, о, фу, кажу, Ford Focus, Шкода Octavia чотирнадцятого року, Volkswagen Golf шість, ну, поки що там ще йдуть переговори за нього, того так от, не, не сильно його рекламую. Audi на автоматі, в S-Line з чорним потолком, Golf Plus, Passat B вісім, вчора їздив на ньому в Київ. Така кайфова машина, ну просто, просто клас. Дальше. Гольфік шість, є що поробити, хімчистки, поліровки, є що з ним робити. Так, з Mazda шестерочка. Е, тринадцять вісімсот ніби, чотирнадцять сімсот навіть ціна вже, вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин. Hyundai Ioniq дванадцять шістсот, Opel Zafira сім шістсот, Міганчик сто п'ятдесят тисяч пробігу у нас на ньому, один і шість бензин. Е, ціна шість дев'ятсот, Passatик дев'ять дев'ятсот, два літри дизель на автоматі, на лед фарах, на кожі, на всіх справах. Ну і Kia Sportage, максимальна комплектація, е, дев'ятнадцять п'ятсот у нас ціна. Ford Focus може отримати будь-хто з вас, всього за двісті гривень, один шанс на перемогу. Ну і не забувайте за автовоз, який є в нас також в наявності. Можливо, хтось собі шукає таку автівку для роботи. Е, це задній привід, Renault на задньому приводі, е, Renault Master шістнадцятого року, ціна двадцять дев'ятсот на нього. Так що, кого цікавлять автівки з Європи, звертайтеся. Кого цікавить пригін під вам під дім, звертайтеся. Можемо будь-яку з цих машин обслужити і пригнати до вас. Перед цим зніму вам всі відео, всі нюанси. Ну, звичайно, машини не нові, є якісь царапинки, може щось, там якщо придиратися, то можна щось знайти. Але я ж ви ж, ну, це ж не автосалон, це зрозуміло, що це вторичний ринок, авто після, типу, європейців, щось там мусить бути. Того всім гарного дня, підписуйтесь, якщо щось когось зацікавило, звертайтесь.
До побачення. Ми працюємо. До речі, виїжджаю на днях, буду знімати вам закордонні майданчики, якусь машинку разом з вами. Хочу зробити таку рубрику. Я буду, я вам в один день пройдусь по майданчикам, познімаю, от прям все. І ви мені скажете, от побачите всі варіанти, скажете, а ну-ка, поїдь, подивись ту машину, розглянь мені її і купи. І ну, там скиньте мені задаток, звичайно, а я поїду і під вас куплю і прижену прям її під вас, типу, от свіжач, свіжак, свіжак буде. Бо ті ж ви не бачите, як я вибираю. Я їх вибираю на сайтах, я зараз, в мене зараз не така тактика, у мене зараз лаветчики, звичайно, їздять, дивляться, но я беру аукціони різні, там шукаю на сайтах різних, мені їдуть теж там, звичайно, дивляться. І, ну, така тактика. А я поїду вживу, сам все огляну, вам покажу ще раз ринок, бо я вже давно не знімав, вже близько півроку не було відео з закордонних майданчиків. Ну, ось така ситуація. Так що очікуйте, на днях буде Астра в наявності, ці всі авто в наявності. Всім гарного дня та до побачення.